Усім найкращі вітання! Сьогодні у нас на огляді сабельна пила від торговельної марки ТехАС. Перш за все, що хотілося відмітити, що упакована вона йде в фірмовій картонній упаковці, в комплектацію даної пили входить документація та безпосередньо сама пила. Відповідно, акумуляторна батарея та зарядний пристрій в комплектацію не входить. Також в комплектації є одне пильне полотно. До документації у нас входить гарантійний талон, також є інструкція по експлуатації, в якій завжди можна дізнатися порядок підготовки даної пили до роботи, порядок експлуатації, технічне обслуговування, ну і відповідно основні технічні характеристики даної пили. В кінці даної інструкції по експлуатації зазначено перелік сервісних центрів, в які завжди можна звернутися при необхідності. Пила виконана у фірми кольорах торговельної марки ТехАС, на ручку утримання є обрізані вставки, також обрізані вставки є на корпусі двигуна. В нижній частині виходить два контакти для того, щоб можна з'єднати з акумуляторною батареєю. У верхній частині ручки утримання розміщена кнопка увімкнення, над якою розміщена кнопка безпеки. Тобто під час заміни пильного полотна необхідно натиснути на кнопку безпеки і буде зафіксована кнопка увімкнення. Це зроблено для того, щоб запобігти випадковому вімкненню під час заміни пильного полотна. Патрон утримання пильного полотна виконано універсальним, тобто для того, щоб встановити пильне полотно, його необхідно повернути на півоберта праворуч, після того встановити пильне полотно і відповідно відпустити, після чого пильне полотно буде зафіксовано. Передній упор на даній пилі виконано металевим, без можливості його регулювання. Також хотілося б відмітити, що вага даної пили становить 1,1 кг і на дану пилу можна встановлювати будь-яку 20-вольтову акумуляторну батарею з макітовською посадкою. Згідно технічних характеристик, в деревині дана пила пропилює до 65 мм, в металі до 10 мм, а в пластику до 60 мм. На цьому у нас огляд шабельної пили від торговельної марки ТехАС завершено. Дякую всім за увагу.